Репродуктивне здоров'я, захворювання, що передаються статевим шляхом. Репродуктивне здоров'я – одна з важливих складових загального здоров'я людини. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, репродуктивне здоров'я – це стан повного фізичного, розумового та соціального добробуту, що означає можливість задовільного та безпечного сексуального життя, здатність до зачаття і народження дітей та право на планування сім'ї. На репродуктивне здоров'я людини впливає безліч чинників, але найпоширенішими причинами порушень є шкідливі звички, аборти, хвороби статевих органів. Під час ембріонального розвитку, коли організм дитини поєднаний з материнським, дія шкідливих речовин становить особливу небезпеку, так як в цей час формуються органи та системи органів майбутнього організму. Постійне надходження нікотину, алкоголю чи наркотичних речовин в організм матері призводить до зниження засвоєння нею таких необхідних вітамінів, як фолієва і аскорбінова кислота, а також вітамінів групи Б. Їх участь у формуванні нервової системи, серця, печінки, шлунково-кишкового тракту, ендокринних органів плода незаперечні, і брак цих елементів призводить до незворотних порушень в рості і розвитку даних органів. Слід також зазначити, що вплив куріння на розвиток плода відбувається в комплексі, і це стосується не тільки безпосереднього впливу отруйних речовин на майбутню дитину, але й погіршення самопочуття самої матері, яка курить. Вона при вагітності частіше, ніж інші жінки, страждає від токсикозів, анемії, набагато важче переносить перебудову організму, гірше харчується. Це також несприятливо позначається на самопочутті малюка, який в цей період повністю пов'язаний зі своєю матір'ю. Алкоголізм, куріння і вживання наркотиків призводить до безпліддя, невиношування вагітності та народжування важкохворих дітей. Наявність цих шкідливих звичок сприяє розвитку імпотенції у чоловіків, викликає затримку внутрішньоутробного розвитку плода, формування тяжких вад розвитку, виникнення наркотичної залежності у новонародженого, розумову відсталість та інше. Фактором ризику для репродуктивного здоров'я жінки є аборт, штучне переривання вагітності. Унаслідок аборту можуть відбуватись механічні пошкодження цілісності матки, її слизової оболонки, порушення менструального циклу, безпліддя. Аборт збільшує ризик розвитку раку молочних залоз та матки, має психоемоційні наслідки для жінки. Планування та ретельна підготовка майбутніх батьків до вагітності, ведення здорового способу життя, відмова від шкідливих звичок сприяють нормальному перебігу вагітності та пологів, народження здорових дітей. Захворювання, що передаються статевим шляхом. Репродуктивне здоров'я людини значною мірою залежить від стану функціонування статевих органів. Захворювання статевих органів виникають з різних причин. Однією з них є недотримання правил особистої гігієни. У результаті цього мікроорганізми, стафілококи, стрептококи, гонококи потрапляють до статевих органів і викликають запальні процеси.
У жінок можуть виникнути запалення яєчників, маткових труб, піхви, ерозії шийки матки. У чоловіків – запалення передміхурової залози, запалення яєчок. Хронічні запалення можуть призвести до безпліддя, негативно впливати на перебіг вагітності та пологів. Іншою і головною причиною виникнення захворювань статевих органів є випадкові статеві зв'язки, які часто призводять до виникнення хвороб, що передаються статевим шляхом і становлять небезпеку для репродуктивного здоров'я. Їх називають ще венеричними хворобами. Інфекції, що передаються статевим шляхом, це інфекції бактеріальні, вірусні, паразитичні, які поширюються від людини до людини головним чином у результаті сексуальних контактів. Існує понад тридцять різних бактерій, вірусів і паразитів, які передаються статевим шляхом. Поширеними вірусними інфекціями є СНІД, генітальний герпес. Бактеріальними інфекціями – сифіліс, гонорея, хламідіоз. Інфекціями, спричиненими одноклітинними тваринами – трихомоноз. Деякі інфекції, зокрема ВІЛ і сифіліс, можуть передаватися від матері дитині під час вагітності й пологів, а також через кров і пересаджені тканини. Джерелом ВІЛ-інфекції є ВІЛ-інфікована людина, як з клінічними проявами, так і без клінічних ознак інфекції. В організмі такої людини збудник вірусу виявляється в усіх без винятку біологічних рідинах – кров, сеча, піт, сперма, слина, слізна рідина, грудне молоко. Установлено три основні шляхи інфікування. Статевий, під час статевих контактів, є одним з основних джерел зараження. Через кров, а саме ін'єкційний, або через пошкоджені шкіру і слизові оболонки, що контактують з кров'ю інфікованих людей, а також від ВІЛ-інфікованої матері до дитини під час народження або вигодовування грудним молоком. Поширеною вірусною інфекцією, що передається статевим шляхом, є генітальний герпес. Спричиняє це захворювання вірус простого герпесу. На статевих органах з'являються пухирці, які перетворюються на глибокі болючі виразки. Одночасно можуть виникати головні болі, гарячка, біль у паху, сідницях та ногах. Збудником сифілісу є бактерія бліда спірохета, яка може потрапити в організм як статевим, так і побутовим шляхом, через незначні подряпини шкіри, поцілунки, за спільного використання різних предметів, особистої гігієни, одягу тощо. Першим симптомом захворювання є щільна виразка із блискучою м'ясисто-червоною поверхнею, яка утворюється на статевих органах, у ротовій порожнині чи анальному отворі. Вона безболісна і згодом через три-чотири тижні зникає.
Пізніше на шкірі з'являється висипка, збільшуються лімфатичні вузли, спостерігається частий головний біль і біль у кістках, підвищується температура тіла, знижується працездатність. Усі ці зміни виникають унаслідок розмноження блідої спірохети, поширення її по всьому організму та отруєння її продуктами життєдіяльності всього організму. На пізніх стадіях захворювання уражується головний мозок, серце та кістки. Відбувається руйнування всього організму, що призводить до тяжких страждань і смерті. Бактерія гонокок спричиняє гонорею або трипер. Проявами цієї хвороби є запалення слизових оболонок статевих органів, гнійні виділення зі статевого члена у чоловіків, з піхви у жінок, біль під час сечовипускання. У чоловіків переважно уражається сечівник, а у жінок – шийка матки, маткові труби, яєчники, що призводить до руйнування статевих залоз та безпліддя. Ще однією поширеною хворобою, яка передається статевим шляхом, є хламідіоз, який спричиняється хламідіями. Запальний процес розвивається після потрапляння хламідій на чутливий до них циліндричний епітелій, яким вистелена частина статевих органів та органів травлення. У хворих на хламідіоз та їхніх статевих партнерів часто спостерігається свербіж, жар, часті позови до сечовипускання, біль внизу живота, загальне нездужання, підвищення температури, супутні запальні процеси. Трихомоноз спричиняється одним з видів одноклітинних тваринних джгутикових – трихомонадою, що паразитує в сечостатевих шляхах жінок і чоловіків. Симптомами цієї хвороби є запалення слизових оболонок статевих органів, гнійні виділення та біль. Під час статевих стосунків партнери можуть передавати трихомонади одне одному. Зараження може відбуватися також через предмети особистої гігієни. Деякі інфекції, передані статевим шляхом, часто протікають без симптомів. Так, наприклад, близько сімдесят відсотків жінок і значна частина чоловіків з гонококовою або хламідійною інфекцією можуть взагалі не відчувати жодних симптомів. Людина може бути носієм захворювання, навіть не підозрюючи про це та інфікуючи інших. Особливо цьому сприяють нерозбірливість та легковажність у статевих стосунках. Інфекції статевих органів можуть призводити до розвитку серйозних ускладнень. На відміну від більшості інфекційних захворювань, після захворювань, що передаються статевим шляхом, як правило, не виникає імунітет, і у разі повторного зараження хвороба розвивається знову. Видужання не наступає само по собі. Без медичної допомоги людина не може позбутися такої хвороби і хворіє на неї все життя. Тому важливим засобом профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, є рання діагностика та своєчасне лікування захворювання.
Венеричні хвороби особливо поширені серед молоді і зумовлені як соціальними – безробіття, алкоголізм, наркоманія, гомосексуалізм, проституція, так і біологічними – зниження опірності організму в несприятливих екологічних умовах чинниками. Тому досить важливою є профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом. Найефективнішим засобом профілактики інфікування або передачі інфекції статевим шляхом є утримання від випадкових статевих стосунків або ведення статевого життя лише з одним неінфікованим партнером у рамках тривалих взаємин. Високоефективними щодо зниження передачі ВІЛ та інших інфекцій, що передаються статевим шляхом, включно з гонореєю, хламідіозом і трихомонозом, є презервативи за їх постійного і правильного використання. Боротьба з інфекцією, що передається статевим шляхом, залишається пріоритетом Всесвітньої організації охорони здоров'я з дві тисячі шостого року. Всесвітньою організацією охорони здоров'я схвалено глобальну стратегію профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, і боротьби з ними, яка передбачає здійснення усіма країнами світу таких заходів: пропаганда безпечної сексуальної поведінки, забезпечення загального доступу до якісних презервативів за доступними цінами, сприяння зверненню людей, які страждають на інфекції, що передаються статевим шляхом, на ранніх стадіях захворювання та їхніх партнерів до служб охорони здоров'я, включення лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, до основних медико-санітарних послуг, використання правильно обраних та ефективних лікарських засобів, профілактика та лікування вроджених інфекцій, що передаються статевим шляхом, зокрема сифілісу та СНІДу, забезпечення консультування і добровільного тестування на ВІЛ-інфекцію, залучення всіх відповідних сторін, включаючи окремих фізичних осіб і громади до профілактики і лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом. Дайте відповіді на запитання.